Хмельницький, Городок, Кам'янець, Волочиськ, Тернопіль, Хмельницький. Ось такий маршрут на нас сьогодні чекає. Тематика нашої поїздки напряму збігається з назвою нашого каналу. З вами Вадим і канал Електрофікація.
Electrification.
Сьогодні у мене буде дещо незвична поїздка, тому що я їду не е, з своєю сім'єю, а я їду з колегами, з кумом, з друзями. Е, У нас робоча поїздка. Ми ще трішки не знаємо, <laughs> як ми будемо їхати, але я впевнений, що розхід сімнадцять кіловат чи шістнадцять ми сьогодні не побачимо. Сьогодні буде двадцять або двадцять два через те, що я обов'язково буду чути коментарі типу: та ну покажи, що та машина може. А ну, газани трошки, дай газу, покажи, що вона, вона щось нічого не їде, а ну, давай, обжени того КамАЗа. Тому сьогодні буде цікаво. Давайте подивимося, в нас дев'яносто три відсотки батареї, п'ятсот тридцять кілометрів. Якщо порахувати, уся наша поїздка має зайняти десь приблизно чотириста десять кілометрів. Але так як я вже говорив, навряд чи нам вистачить цього заряду додому. Але будемо бачити. Наперед ми маршрут не прокладали. Dream Team в зборі. Ми всі на місці. Давайте тепер зараз зіб'ємо наш показник Trip, Trip Distance. Збили на нуль. Дивимося, засікаємо наші показники дев'яносто три відсотки, п'ятсот двадцять шість кілометрів. Ми порахували, що нам їхати чотириста десять, але не вистачить.
Угу. Вистачить. Я більше вірю в цю машину.
Е, Я думаю, що не вистачить. Ну, трошки.
Я...
Це...
О, давай, о, давай, да, все, давайте такого по п'ятсот гривень ставимо ставки.
Ну, впритик так, впритик так.
Я кар...
О, а це ж від мене залежить, я буду їхати сімдесят кілометрів.
У.
<laughs> Ну, заробиш п'ятсот гривень, виходить.
Да, і, потра... і витратимо вісім годин життя.
І приїдемо завтра.
Все, я п'ятсот гривень ставлю.
Блін, я не взяв, у мене карточка.
На, дай за мене. На, дай за себе.
Дай ще, дай ще за мене.
Дай я за себе, да? Я тобі п'ятсот, я тобі п'ятсот.
На, на, тримай і за себе, все, виходить.
О, все. Ми всі дали по п'ятсот гривень, і чи вистачить нам п'ятсот двадцять шість кілометрів, дев'яносто два відсотки заряду.
Вистачить.
Все, поїхали. Е, Дім, проложи маршрут мені на телефоні. Щоб... Значить, зараз ми будемо дивитися, е, орієнтуватися по тому, що нам показує карта.
Блять, почекай секундочку, а як в цьому психоделі знайти то, що мені треба, блядь?
<laughs> Чекай, ну от є ціла папка, яка з навігаціями. Ти маєш.
Яка не підписана? <laughs> Давай сюди. Яка не підписана. Так, хорошо.
<laughs> Ну ти маєш розуміти.
Так, так, Apple-овську, все, наш саме краще.
Це я вейз. Що, що ти зробив? Охренеть.
А це воно ж передає зразу.
Що, що, що я зробив?
Чувак. Що ти зробив?
Клацнув в навігатор.
<laughs> Дай, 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 дай.
А що таке?
Дивись, в мене почало показувати. Видно, не видно? В мене почало показувати стрілочки.
Давай, щоб тобі ззаді апостол Петро стрілочки не показував.
Да, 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 я бачу, да.
Прикол. А куди воно тебе веде?
Прикол.
Воно
Що
Тільки
назад веде.
розвертає?
воно, тільки воно розвер... А куди ти проложив маршрут?
А я не знаю, чекай.
<laughs> Прикол.
Я ще нікуди не проглашав. Давай, давай Кам'янець-Подільський. Кам'янець. А ну. Перемлаштує, дивись.
Офігеть.
Прямо показує просто.
Да.
Прикол.
О, і оце... А, ні. Чи да? А ну включи, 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 включи.
А я не поїхав ще.
Включи, поїхали.
Вот. А я не знаю, як це поїхали.
Ну, поїхав.
А, воно. Поняв прикол? Дай сюди. Дай. Тепер воно тобі проекцію виводить на машину, а на екрані взагалі нічого не показує. Поняв? Воно просто отак дивись. Поняв? Воно тобі виводить проекцію тільки на цей.
Блін, круто, я думав, що цієї штуки нема. Я, я насправді думав, що, що ця проекція працює тільки через оцю штатну навігацію, котра отут, в Китаї.
Ну все.
Але воно...
Ми в Пекіні зараз хер куди що прокладати.
Ні, ну все, красота.
Хорошо.
Йолки-палки, в мене крута машина! Я думав, що, що це китайське гамно, а це воно показує навіть, куди їхати.
<laughs>
Оце вс...
Ну,
<laughs> Крутяк.
все, я спати, якщо що.
Давай, добраніч.
І що?
Давай.
І це все, що ми зняли?
Ну, поки да. Крім всього іншого, у нас сьогодні проходить тест-драйв на зручність крісел, шумоізоляції та підвіски. Поки що показники на високому рівні. Ще є одна крута функція на той випадок, якщо всі в тебе сплять, а ти хочеш послухати музику, ти просто переходиш в налаштування, саунд, фокус, і ти можеш сфокусувати весь звук на водія. І все. Музика грає суто для мене. Прикольно. Першою точкою нашого маршруту ми вирішили зробити все-таки Кам'янець-Подільський, тому що тут є зарядка. А, ні. Немає. Але нам і не потрібно. Тому що, проїхавши, зараз ми глянемо скільки. сто один кілометр. У нас залишилось ще сімдесят відсотків заряду батареї. Так що зарядки нам не потрібно. Можливо, ми все-таки виконаємо наш челендж і не будемо підзаряджатись. Хоча я думаю, що все-таки в Тернополі ми станемо на якусь fast charge е- і зальємо трішки електрики, для того, щоб нам потім було нормально їздити. Сьогодні, як я вже говорив, тематика Нашої поїздки збігається з тематикою нашого каналу «Електрофікація», тому що ми їздимо на об'єкти та офіси компанії iSolar, компанії, що займається встановленням, монтажем, обслуговуванням сонячних електростанцій. Ми покажемо вам сьогодні кілька крутих об'єктів, маємо зняти деякі відео на них, які ви можете побачити, подивитись на іншому каналі, який присвячений саме сонячним станціям, що встановлює компанія iSolar. А ми паралельно з вами подивимося дорогу до них, а також, можливо, нам вдасться десь і підзарядитись від сонця. Так, якщо ми приїхали в Кам'янець-Подільський, то де ще можна пообідати, як не в домашній редакції. Можна вибрати собі будь-яку страву на вагу.
Хоча от ні, от чесниковий, це чесниковий. Да, давай.
За сто-двісті гривень з чоловіка легесечко, смачно можна поїсти. І це не реклама, це просто рекомендація. Ось така от порція мені вийшла на двісті п'ятнадцять гривень. Хоча, якщо чесно, я навіть трошки забагато макаронів набрав. Але... Ммм, болоньєза, соляночка, салатик, якийсь баклажанчик, компот. двісті п'ятнадцять гривень. Коротше, це, це топчик. Бачиш, як добре, що можна ввімкнути кондиціонер на півгодини, поки тебе немає.
А реально, тут зразу в холод зайшов.
Да.
Прикол.
Е, так, ми рухаємося далі. З Кам'янця ми виїжджаємо в Городоцький район на нашу з Дімою малу батьківщину.
Ну, батьківщина.
<laughs> Клинове, Лісоводи.
Яромирка, е, Клинове. Тарас, ти звідки?
Е, у мене там любовниця була.
<laughs> Е, да, ми їдемо в е, Кремінну.
Кремінна.
Кремінна, там є станція, класна станція на сто п'ятдесят кіловат. Ми подивимося на неї, познімаємо.
Може від неї зарядимо машину? Ні, ми ж вирішили не заряджати.
Може від неї.
А ну скільки там?
Так, давайте ми перевіримо. шістдесят вісім відсотків, триста тридцять дев'ять кілометрів. Так, вистачить нам ще,
А скільки буде триста тридцять дев'ять мінус тридцять дев'ять?
ну, триста.
Відсусив тракториста. Все, поїхали.
Це ж професійний гуморист. Е, все, гарної дороги. Я згадав, чого я не користуюся картами від Apple, тому що вони показують саму дурну дорогу. Нам треба їхати через хорошу сучасну дорогу на Чемерівці, а воно веде нас через саме, саме, саме.
Мені подобається поєднання сучасну дорогу і Чемерівці.
Да, Чемерівці і сучасна дорога, це, звичайно, звучить трішечки дивно.
В одному реченні це супер.
Але, ну, з таким навігатором я далеко не заїду. Добре, що в мене є такий навігатор. Куди далі?
Прямо.
Добре.
Просто.
А я тут когось пропускаю, ні?
Надійний, надійний.
Ні, ні, ти в тебе головна.
Функція не просто доповненої реальності, тут функція навіть підказки, хто головний, і давай газу.
Все, не пизди, виключай телефон, поїхали.
Давай. О, зараз ми будемо проїжджати біля фортеці. Хочу сказати про е, підвіску і бруківку. Прикольно, воно їде, і я навіть майже не відчуваю такої тряски. Хтось писав мені про задні амортизатори, чи вони такі ж самі погані, як в ай ді чотири. Я не знаю, чи погані в ай ді чотири амортизатори задні. Але тут, як? Чутися вам, хлопці?
Ні, охуєнно. Ой, ну.
Я тут не матюкаюсь на каналі.
Ага.
Гарно, гарно, так?
Гарно, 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 класно.
Да? Е, да. Ні, ось, от, не знаю, чи вам зараз буде чутно, що... Але тут ще й хороша в Кам'янці-Подільському бруківка.
Дуже класно. То я б тут на Мазді проїхався, я б кардан лишив, якого у мене нема.
Це ще й резина низькопрофільна тут майже. Я ж куплю собі п'ятнадцять колеса на зиму. <laughs> Щоб дешевше було.
Приготуй, будь ласка, десять гривень.
А, зараз же ж треба буде платити гроші.
Так.
десять гривень. <laughs> Щоб чи в мене є такі, такі гроші?
Та ж ти машину тільки купив, то, мабуть, нема.
<laughs> Наверно, нема. Ні, є, є, є. Залізні.
Здачу здали, да?
Да. <laughs> Здача з машини була.
А як от, от як в пробці стояти в ній прикольно отак зараз?
Дивись, я поставив собі автохолд функцію. Я собі забираю, вона стоїть. Я чуть-чуть, я, я трішечки підгазував, вона поїхала.
Це в мене і в Жигулю є.
<laughs> Це в тебе Мазда.
Ну ладно. А чо кум твій їде без масажу на сідушці?
Кум, масаж. Passenger. Тобі який? Waves, taping чи stretching?
Стретчинг.
Stretching.
Яка різниця між ними?
<laughs> Ну, воно буде...
Скажи? О! Все, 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 все. Я тепер, я тепер оператор. О, ти що?
Ні, я не хочу. Бо я засну.
Ти що, як круто.
Хоча ні, воно не, не заснеш, тут навпаки роздупляється.
Ти що, а я прям класно мені. А чо я, чо я спав?
А де воно тобі робить?
Воно масаж мені по, по всьому.
А воно поперек. Поперек і так трішечки вище, так.
І вище.
Да. Добрий день. десять, правильно?
Дивіться, шлагбаум як піднімається, дивіться. Ти розумієш, що, що ти в нього чек не взяв, це десять гривень собі в карман поставить.
Оце? Ні, буде прикольно, якщо зараз на виході запитають чек і без нього не випустять.
Ні, та нема шлагбауму. Дивіться, зараз. Ой, де зараз красота, дивіться. Ой.
Ого.
Як тобі масаж?
Ну, класно, мені подобається.
У мене таке відчуття, що мені Тарас просто колінцями впирається.
Пасажирові, да?
Це весь масаж. От в мене, коли в Куги було малий е, ток ногами, то такий же самий був масаж.
Да, десь так.
Десь приблизно таке.
Десь такої, такі самі, да.
Е, так, ми їдемо по більш-менш нормальній дорозі. Е, давайте спробуємо адаптивний круїз-контроль. Не адаптивний, а точніше, а утримання в полосі. Виберемо відповідний режим. Speed Limit, Travel Assist. Оце, напевно, воно. Так. Ось тут можеш знімати. Бачите, воно, о, зловило воно. І починає... О, прикольно. Воно починає підрулювати. А ну поверне чи не поверне? Давайте скинемо до шістдесяти. Воно. Воно, воно, воно повертає.
О! Воно сама повертає.
Ну воно так, воно так дуже ніжно повертає. Воно тебе ніби так веде. Знаєш, коли батько вчив їздити за кермом, отак от ложив руку і так легенько об'їжджав ями.
Угу.
Так же саме і воно.
Ну дивись, ми зараз ще на одному повороті можемо попробувати, ми все одно пристегнуті. Давай пробуємо. А ну пробуй чуть-чуть.
Так, давай, давай швидкість додаємо дев'яносто. Рівно. Вот воно, воно бачить, що тут у нас...
А ну забери руки з руля.
А не стрьомно тобі?
Нет. Вона, вона, я прям, ну прикольно. Прям я відчуваю, як вона сама підрулює красиво. Дивись, от від...
Вона підрулює. І воно бачить, що полоса збоку е, ну, не можна пересікати, а ця полоса штрих-пунктирна.
Все, все, не бійся, не бійся, все нормально. Не бійся.
<laughs> Я боюсь встрічки.
Не бійся. Не бійся, табор.
Зустрічної.
Ну, коротше, працює.
От попробуй зараз рулем повернути наліво, і ти побачиш, воно тебе зараз поверне назад.
Бачите, як овер... Ні, наліво я давай, давай хоч направо.
<laughs>
<laughs> Наліво я не хочу повертати. Давай направо.
Це ліво.
А, а це ліво.
Це не це
<laughs>
А я собі думаю, що ти говориш.
Що я, що я, ну да. Ну, до речі, а бачиш, воно збилось. Воно, воно мені, типу, а ну, от дивись, я от, я не можу.
Коли ти повернув, да, то воно збивається.
Ну, як не можу? Ну, так трішки важко ніби руль. Ніби веде колеса, але... І все, і воно збиває. Типу, <laughs> це, це не моя вина.
Коли за полоску.
Воно просто відключає для того, щоб, напевно, не, не нести відповідальність за те, що я виїхав на зустріч. Ну, типу, це не я. І так, ми вже в Тернополі. Ми звернулись до внутрішнього тайм-менеджера і зрозуміли, що нам потрібно змінити свій маршрут, тому що ми не встигнемо зробити все те, що ми сьогодні мали зробити, а саме відзняти ролики про регіональні офіси компанії iSolar. Тому ми вирішили, що ми окремо поїдемо якось в якийсь день і відзнімемо ту сонячну електростанцію. З Кам'янця У нас було, здається, шістдесят чимось відсотків. Зараз тридцять два відсотки батареї. Споживання автомобіля сімнадцять і чотири. Бачите, я все-таки думав, що буде двадцять два. Але ні, сімнадцять і чотири. Прокладаючи маршрут на Хмельницький, ми бачимо, що півтори години і скільки нам кілометрів залишилось. Окей.
Початок руху до Хмельницький. Рухайтеся далі до Микулинецька вулиця, потім поверніть вліво.
Так, сто тринадцять кілометрів. Тут в нас запас сто шістдесят один. З досвіду можу сказати, що на сто кілометрів йде приблизно двадцять-двадцять два відсотки батареї. Е, тобто ми маємо повернутися з запасом десять відсотків. А, не знаю, так просто в звичайному режимі я би, звичайно, вже давно став десь і зарядився хоча б на десять хвилин, е, двадцять-тридцять відсотків, може сорок навіть встиг би зарядити і спокійно би їхав. Але так як ми сьогодні хочемо провести певний експеримент, тому ми все-таки спробуємо доїхати на одному заряді назад в Хмельницький. Тобто це буде дорога з Хмельницького в Кам'янець-Подільський, в Тернопіль і назад в Хмельницький.
Жителів Тернопільської області, це зупинка Ватра. Ми всіх знайомимо з нашим офісом. Попередньо ми вже вас познайомили з Кам'янець-Подільським офісом, зараз Тернопільський. Запрошую вас всередину.
Вчора думав помити її. Добре, що не робив цього. А то за триста кілометрів мошок ми трішки поназбирали. Так, зараз давайте подивимося, як нам, до речі, все вла-, поміщається. Я хотів ногою, ногою, Діма.
Це я ногою.
Е, це ти ногою?
А вони побачили? <laughs> Що я на кнопочку нажав?
<laughs> Е, отак. Наше устаткування поміщається спокійно сюди,
Ні, ну давайте так, дивіться. Чотири колонки влізе. Чотири топа влізає сюди.
якщо ще скласти сідухи.
Що ще скласти сидушки?
Що можу сказати про цей колір? Е, я думав, що він майже чорний, і тому на ньому дуже сильно буде видно весь бруд, ус-, увесь пил. Але здалека я би сказав, що її навіть і мити не треба.
О, відкрий!
А, <laughs> я не відкрив, не відкрив машину пальчиком. Що ж, в Тернополі ми свою справу зробили. Будемо рухатись далі. Ще одна зупиночка. Нам залишилось їхати сімдесят один кілометр. Запас двадцять два відсотки, сто двадцять шість кілометрів. Вписуємось. А зараз ми приїхали на об'єкт, де будується сонячна електростанція на один мегаватт. Щоб ви розуміли, це один мегаватт в годину вона може продукувати енергії. Це якби за одну годину зарядити автівку I D UNYX тринадцять разів, тобто тринадцять повних акумуляторів автівки I D UNYX можна зарядити цією енергією за одну годину.
Ну, це круто. Знаєте, помітив одну штуку. Минулий раз, коли я їхав на більш-менш довгу відстань, а саме в Шепетівку на те, щоб поставити автівку на облік, я заряджав машину на повних вісімдесят відсотків, тому що це сто кілометрів пробігу. Я думав, чи треба економити, чи не треба економити, чи потрібно якось їхати в заощадливому екорежимі. Зараз в мене двадцять два відсотки, вісімдесят чи там сімдесят кілометрів залишилось їхати додому, і я думаю, а, ну нормально, ще приїду, ще залишиться. З кожним разом, як ти користуєшся електромобілем, як ти бачиш його реальний запас, як ти звикаєш до нього, ти вже можеш прогнозувати, скільки в тебе залишиться приблизно відсотків, скільки ти зможеш проїхати, ти можеш бачити наперед. Так що, Діма, ти, звісно, можеш виграти.
Я виграю. Так.
дев'ять відсотків. дев'ять відсотків, п'ятдесят два кілометри, але ми вже в'їжджаємо в місто.
Заляпаний екран.
Нам потрібно ще трішечки, трішечки всіх порозвозити, і потім ми поїдемо додому на домашню зарядку. Ми вже на місці, всіх розвезли по домам, і в нас залишилось п'ять відсотків заряду. Загальна відстань, котра сьогодні була проїхана, від моменту, коли ми збивали на початку нашої подорожі, це триста вісімдесят сім кілометрів. Від заряджання сьогодні зранку чотириста шістнадцять кілометрів. Тобто за сто відсотків запасу ми проїхали десь чотириста двадцять кілометрів. Їхали ми з нормальною швидкістю, не сильно спішили, але й не сильно тупили. Навіть отримали один штраф. Там було перевищення на чотири кілометри, але мінус триста сорок гривень на трукам. Показує нам п'ята година ранку, шоста година ранку. У нас буде вісімдесят відсотків. Зараз восьма година вечора. Короткі підсумки сьогоднішньої поїздки. Можна проїхати чотириста двадцять кілометрів на одному заряді автомобіля. Це точно. Влітку. По-друге, я відкрив для себе доповнену реальність на голографічному екрані. Якщо використовувати карти Google при підключенні CarPlay, тоді, е, автомобіль малює відповідні знаки, а також показує, скільки залишилось відстані до наступного повороту. Я думав, що це відноситься лише до штатної навігації, і тому був досить здивований, тому що половина, наприклад, екрану цього, коли я їду, займає саме зона, де показані наступні повороти. Так як воно не працювало, я думав, ну навіщо воно мені потрібне? Але через CarPlay воно все показує, і це круто. Тому підписуйтесь на канал Електрофікація, дізнавайтесь більше про Volkswagen I D UNYX, а також взагалі про всі електромобілі. Далі ми будемо разом з вами відкривати нові функції. Можливо, для когось вони вже знайомі і всі знають про них, а хтось, як і я, не здогадувався про їх існування. Чекаю усіх у коментарях і у наступних наших відео. До зустрічі!